Просто зараз у нас на зв'язку Анатолій Прошин, керівник прес-центру оперативного командування «Північ». Будемо е, дізнаватися ситуацію по колоні. Пане Анатолію, чуєте мене?
Це не по колонії, це не по колонії інформація. Алло.
Так, так, так.
Алло.
Так, так, пане Анатолію, е, наскільки я розумію, ви перебуваєте зараз біля Луганську, можете повідомити інформацію оперативно звідти, і е, якщо у вас є інформація по обстрілу людей, які залишали через гуманітарний коридор Луганськ, правильно?
Я хочу трошечки таку оперативну інформацію дати, а по той колонії, яка була розстріляна, поки я говорю, інформації ще немає, вона уточнюється. Нічого не чутно. Алло.
Так, так.
Дивіться, що я хотів повідомити. Це як звернення наше буде військовослужбовців до мирного населення. Сьогодні, сьогодні нашими Збройними силами України закінчили оточення міста Луганська. Є єдина лазейка, по якій ще туди можливо попасти, але це заявляємо прямо, що за двадцять чотири часа ця лазейка буде перекрита. І місто Луганськ буде повністю, повністю оточене і буде його, проводиться його звільнення. Керівництво Л Н Р на даний час, бачачи, бачачи свій кінець, веде вогонь по всьому, чи то військовий транспорт, чи то мирний транспорт, розстрілюють все. От. Тобто ведуть себе не по-людськи. От знаємо, що у нас е, в самому місті, в Луганську, на даний час представники е, Міністерства надзвичайних ситуацій роблять все, щоб врятувати місто. Тушать пожари. Це жінки в основному. Таку жінку ми навіть знаємо прізвище, але зараз поки не будемо, щоб є не, не, не підвергати ризику, не будемо називати фамілію, але після звільнення міста і нагородять її, і спасибо скажуть їй всі. От. Сьогодні, сьогодні чи звільнили станицю е, Станична Луганськ. Е, осо-, місцеве населення з радістю, сльозами зустрічало своїх визволителів, військовослужбовців. От. З проханням, щоб скоріше, скоріше закінчились ці безлади і був наведений тут на Донбасі порядок.
Пане Анатолію, а чи є якась свіжа інформація по тому, як можна залишити місце е, місцевим жителям, які хочуть все ж таки врятуватися? Чи є можливості зараз?
Діє, діє, діє зелений коридор, діє зелений коридор, який виходить на місто Щастя. Дорога там пробита, люди виходять. Навіть от я сьогодні, я тільки недавно був на цьому е, зеленому коридорі, люди виходять помалесеньку. Помалесеньку виїжджають. Звісно, вже не в тих обсягах, як раніше, але люди помаленьку йдуть.
Чи можуть зараз, чи можуть зараз українські військові забезпечити безпеку в цьому зеленому коридорі?
Його і забезпечують поки. Але тільки це одностороння безпека.
Зрозуміло. Дякую, пане Анатолію. Будемо намагатися зв'язатися з вами, якщо у вас буде якась інформація.